Сьогодні ми спостерігали два різних тайми. Перший тайм повністю був провальний, не знаю, може, я не достукався десь до своїх дівчат, може, щось вони не зрозуміли, це будемо розбиратись після гри. Другий тайм, можна так сказати, що на 50%, навіть на 70% виконали, десь була вже помітна самовіддача і так, ну, може, команда суперника, ну, зробила заміни, і, ну, я так рахую, що послабилась, через то ми виглядали в другому таймі краще. Так, в основному задоволений другим таймом. Перший, звичайно, ну, не дуже.
Сьогодні ми грали, думаю, достойно. Трошки у нас вийшло, установку тренера зробили, але не до кінця. Було тяжко і нам, і їм. Але, ну, нам є над чим ще працювати. Я думаю, що далі буде краще.
По грі, я так вважаю, що було дуже складно обом командам, бо така погода, таке поле в'язке. Для нас головне було, дівчата всі були в збірних, головне було зібратися, зіграти на перемогу. Без травм, без карток, так що все добре. Я задоволена. Завтра ми відпочиваємо, святкуємо Пасху і далі будемо готуватися до гри з Кривбасом.